Мені здається, я не знаю, А люде справді не вмирають, А перелізе ще живе В свиню абощо та й живе, Купається собі в калюжі, Мов перш купалося в гріхах. І справді так. Мені байдуже за простих сірих сіромах, Вони і господом забуті! Так що ж мені тут гріти-дути! А де оті? Невже в сажах Годує хам собі на сало? А може, й так? Добра чимало вони творили на землі, Ріками сльози розлили, А кров морями. Люди знають, кого годують, доглядають. І що ж ви скажете: за славу лили вони моря кроваві? Або за себе? Ні, за нас, за нас, сердешних, мир палили, Поки їх в саж не засадили. Якби не те, то певно б пас свинар в толоці. Кляті! кляті! Де ж слава ваша? На словах? Де ваше золото, палати? Де власть великая? В склепах, В склепах, поваплених катами, Такими самими, як ви. Жили ви лютими звірми, А в свині перейшли. Де ж ти, великомучениче святий? Пророче божий? Ти меж нами, Ти, присносущий, всюди з нами, Витаєш ангелом святим. Ти, любий друже, заговориш тихенько-тихо про любов, про безталанную, про гори або про бога та про море, або про марне литу кров з людей великими катами, заплачеш тяжко перед нами, і ми заплачемо. Жива душа поетова святая, жива в святих своїх речах, і ми, читая, оживаєм і чуєм Бога в небесах. Спасибі, друже мій убогий, ти, знаю, лепту розділив свою єдину перед Богом. Багато, брате, заробив. Ти переслав мені в неволю поета нашого на волю, мені ти двері одчинив. Спасибі, друже, прочитаю, собі хоть мало оживу, надію в серці привітаю, тихенько, тихо заспіваю і Бога Богом назову.